Таки тема України.
Угу. Ну це прекрасно, з одного боку, правда? Найголовніше, щоб результати якісь були такі.
Результат.
Дивіться, а, а, Росія, звичайно, ну ми ж прекрасно розуміємо, про що ми говоримо, буде все робити для того, щоб розширення НАТО не було, щоб Україна ніколи не стала членом НАТО, хоча там двері хоч отак відкрийте, але тільки не приймайте у повноправні члени. А з іншого боку, я чую іншу тезу деяких експертів, мовляв, дивіться, інструктори, фінансування, певне озброєння, певні новітні технології. Тобто, в принципі, за великим рахунком, НАТО і Штати можуть і так Україні, ну давайте відверто скажемо, допомагати у зміцненні. Бо коли от читаєш подібні речі <clears throat> з Блумберга, да, армія України недофінансована і не зможе зупинити російські війська. Вибачте на слові, так я можу вам дев'яносто дев'ять і дев'ять періоді країн сказати, е- перелічити, які не зможуть зупинити російські війська. То це показник хіба? А що, всі армії в світі, навіть в країнах більш розвинених, ніж Україна, всі вони на сто відсотків дофінансовані? Теж питання, погодьтесь, правда? Ну от коли читають люди деякі отакі заголовки, зразу ж ви зрозумієте, який підтекст, правда? Так от, вплив такий. Фінанси, інструктори, допомога така. То може це, в принципі, на сьогоднішній момент і є, так би мовити, найбільш, не знаю, адекватний, ефективний, так би мовити, засіб допомогти Україні. Якщо не берете вже, правда? Прошу, будь ласка.
Ну, дивіться, до речі, стосовно членства дуже багато дискусій виникає.
Члени. Угу.
Ми з вами навіть обговорювали це питання, що якщо звернутися до директив, чи до статутів, чи до статутних документів НАТО, відкривається так, так званий там і п'ята стаття НАТО, і відкривається те, що якщо територіальна, наприклад, цілісність не відбувається, чи існують певні конфліктні ситуації на території країни, яка хоче бути майбутнім членом, вона не може стати повноправним членом.
Це так, це так.
Але останнім часом, навіть коли відбулося на початку грудня так зване засідання НАТО в Ризі, в, в Латвії на рівні міністрів закордонних справ, тоді вже почалось питання, а можливо відійти від цих статутних документів?
Угу. Отож, бачите, так.
А можливо більш таку вигідну позицію з точки зору стратегії і безпеки у світі зробити?
Я просто, знаєте, минулої, минулої передачі запитував одного з гостей, як так і чому відбулося, що от про кордони ми говоримо часто, да? І ви правильно говорите, кордони, територіальна, ну, цілісність, але кордони принаймні, чому їх делімітували, але не демаркували свого часу? Тобто виходить так, що в нас спільний кордон на мапі, звичайно, є з Російською Федерацією, ну а крім на мапі, то там кордон такий, грубо кажучи, да, умовний. Це теж якось не дуже нормально. Я просто запитую вас, чому під таким, як кажуть, соусом. Є такі країни, які отакий кордон мали невідомий, якби дивний, да, з точки зору демаркації і стали членом НАТО. Очевидно, таких Країн ви не назвете, правда?
Ні.
Тобто оце все має виглядати, ну, пристойно, для того, щоб прийти потім і сказати, ну дивіться, в нас все тут чітко, як кажуть, да? А тепер давайте думайте. Да? Як думаєте?
Ми навіть можемо звернутися до того досвіду, який НАТО був, наприклад, з приєднання так, тієї ж самої Румунії. Я думаю, стан воєнний, який був на той час і в армії, який був в Румунії, він не дозволяв їм, ну, можна відносно тих статутів, відносно статутних документів стати повноправним членом.
Угу. Ну так, так.
Але вони стали.
Але вони стали так.
І дійсно Україна, на жаль, таки втратила тут найбільш реальну можливість на той час стати повноправним членом. Якраз ми також з вами розмовляли дві тисячі п'ятий - дві тисячі шостий роки, тому що не було в свідомості людей, НАТО асоціювалося з чимось таким негативним, тому що був такий, ну, як наратив, який був, наприклад, даний нам ще з, з часів
Це так. А чому така от